Тара-та-тара-та-тара-та-там, тара-та-тара-та-тара-та-там. Вітаю вас сьогодні четвер, 7 жовтня, телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут лайв». Мене звати Anhelina Taran і ми не змінюємо з вами наших традицій. Щоранку ми прокидаємося, намагаємося бути бадьорими, отримувати кайф від життя і, звісно, завжди радіти та посміхатися. Якщо ви не знаєте, чому сьогодні посміхатися, що сьогодні очікувати від цього неочікуваного дня, я обіцяю вам, що сьогодні усе розповім, усе по полицях розкладу і разом з вами буду заряджатися сонячною енергією нашої ранкової студії. Тому поїхали! Ще сьогодні дуже важливий день, який, ви знаєте, коли я зранку прочитала такий невеличкий пунктик, нагадала собі про те, що сьогодні у нас з вами буде відбуватися, зрозуміла, що я не можу оминути цю подію. Тому що сьогодні день, який відзначають у всьому світі, називається «Ти важливий для мене». І давайте згадаємо одразу той момент, хто для нас у житті є важливими. Наші друзі, наші колеги, наші рідні. І ви знаєте, в цей момент я подумала, якщо вже я в ефірі, якщо вже я маю змогу скористатися службовим положенням, якщо вже ми за те, щоб тут відбувалася правда і ми за реальне життя, то чому я не маю права взяти просто телефон, набрати один номірочок-номірок, і зараз буде вам приклад того, сподіваюся, що все ж таки, як треба робити приємне і нагадати своїм рідним про те, що вони вам важливі. Я не знаю, чи візьмуть зараз слухавку, це для мене теж експеримент, проте я сподіваюся, що візьмуть. А потім я вам розкажу, хто це, що це детальніше. Так. Може, люди ще сплять? <laughs> Алло. Бабуся, привіт, доброго раночку тобі.
Доброго ранку.
А ну давай, зізнавайся, дивишся ефір?
Дивлюсь.
Бабулечка, сьогодні день ти для мене важливий, відзначають у всьому світі. І я хочу тобі сказати на всю Україну, що ти для мене дуже важлива людина, бо не всі знають, хто водив мене по усіх гуртках, хто терпів усі мої тра-та-та-та-та-та-та говоріння, поки ми з тобою їхали на танці на велосипеді, я сиділа на багажнику і розповідала тобі про все-все-все.
Доброго ранку, Ангеліна.
Алло, чуєш, так?
Так, ви в ефірі ти.
Так, в ефірі я. Так оце ж <laughs> я тобі з ефіру і дзвоню і кажу тобі дякую за те, що ти мене взагалі ось вивозила, за те, що ти допомагала мені розвиватися і займатися в дитинстві тим, чим я хотіла, і ти для мене дуже важлива людина.
М? Я тебе дуже люблю. Ти в мене одна внучечка.
Бабулечка, і я тебе люблю.
Любима.
Все, тобі гарного дня, ми з тобою ще після ефіру зв'яжемося, зустрінемося в ефірі. <laughs>
У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся прес-показ стрічки, що представить Україну на міжнародній арені.
За результатами таємного голосування Українського Оскарівського комітету претендентом від України більшості голосів обрано фільм «Погані дороги».
Режисерка фільму Наталка Ворожбит стверджує, що це було неочікувано.
Я не думала про це. Я собі заборонила про це думати, мріяти, тому що я розуміла, що шансів, ну, не, з такою конкуренцією не дуже багато.
Бюджет картини порівняно невеликий – 395 тисяч гривень. Зйомки тривали майже 3 місяці.
Зйомки відбувалися під Києвом переважно, тільки один знімальний день ми поїхали на Донбас. І ну, це було і символічно, і важливо, щоб відчути цю атмосферу.
Стрічка складається з 5 окремих новел про жителів Донбасу, чиє життя проходить біля лінії розмежування. Для Наталки Ворожбит це дебютний повнометражний фільм. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».
Саме фільм «Погані дороги» Наталки Ворожбит висунули на Оскар від України. І саме він змагатиметься в категорії «Міжнародний повнометражний фільм». З чим я вас усіх і нас вітаю, є чим пишатися, вриваємося і переконана, що перемоги будуть. Проте це ще не всі сюрпризи нашого ранкового шоу. У мене зараз ось тут праворуч від мене сидить наш ранковий гість, актор фільму «Погані дороги» Володимир Гурін. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Я дякую, що ти завітав до нашої студії, тому що, по-перше, ну знаєш, вже так трішечки доторкнулися <laughs> до історії, до зірок. І давай розпочнемо з того, яка у тебе в цьому фільмі була роль і як ти до неї готувався.
Добре. По-перше, дякую, що запросили. Роль була в мене солдата. Це перша новела, з неї починається фільм.
Угу.
Ця новела про блокпост, про те, як директор перетинає саме блокпост від одного міста до іншого в зоні АТО.
Угу.
<clears throat> От. Там три персонажі.
Угу.
Один директор, командир і солдат. Я граю солдата, він без імені, там всі персонажі без імен. От, тому це була доволі цікава роль, тому що ти не маєш якогось точного характеру цього персонажу, ти мав його шукати, і не було прописано його якась предісторія, там щось те, що було до цього.
Угу. Угу.
Ти от все, от маленька історія, та, що відбувається тут, камерна, і ти маєш її грати.
Тобто ти мав право імпровізувати і вкладати якісь свої підтексти?
Так, Наталка дозволяла імпровізувати, особливо в мові, тому що моя рідна мова – це суржик. От, і <laughs> так, давай 5.
Угу.
От, <clears throat> і Наталка хотіла, аби мова була максимально реальна, максимально наближена до життя.
Угу.
І там і так було написано, в принципі, в сценарії суржиком, але інколи він був не такий справжній, як хотілося б. Тому я змінював слова так, як мені було б зручно їх казати, так, як казав би їх в житті.
Ага.
От. А щодо персонажу, то Наталка мені пояснювала, який він приблизно. Ми там придумували з нею, що він до цього навчався, ну, у французькій школі, що він, в принципі, з небідної сім'ї, був на Майдані і на війну пішов більше як з цікавості.
Ага.
Йому здавалося, що, типу, о, прикольно, типу, війна, там, повоюємо, ну, типу, по фану.
Угу.
От. А вийшло все зовсім не так, як він очікував. Тому, ну, так. Там ще навіть в нього було татуювання, його в фільмі не видно, але його мені малювали постійно.
Угу.
Це, типу, як відношення його до ультрасів.
А яким чином ти потрапив сюди? Чи довелося тобі багато пройти, от як актору, все ж таки, щоб потрапити в таку серйозну картину?
Насправді, я б сказав, що мені, можливо, навіть пощастило, тому що це була моя перша робота в кіно.
Угу.
До цього в мене були невеличкі епізоди в серіалах, але там буквально 2-3 серіали. От, я не хочу навіть про них згадувати. <laughs> От, це було десь, це я був на третьому курсі, закінчив третій курс, мав переходити на четвертий. І це було літо, я відправляв усім кастинг-директорам свої візитки, своє портфоліо.
Угу.
От, і якось під кінець літа мені зателефонували і кажуть, чи не хочете ви прийти на проби до Наталки Ворожбит, фільм такий-такий. От, запрошуємо вас. І от мене, я не знаю, як саме мене знайшли, можливо, через те, що я скидував саме ці візитки, можливо, ще якось, можливо, через Фейсбук.
Угу.
Але отак от вийшло, мене запросили, і потім я пройшов проби, так.
Слухай, ось такий момент, знаєш, інколи буває, ну, от, згадуємо, коли вступаємо в акторський вуз, не завжди знаємо, до кого вступаємо, так?
Угу.
Знаємо гучне ім'я, але не до кінця.
Так.
Коли ти дізнався, що ти маєш змогу працювати в такій картині, ти вже знав, хто така Наталка Ворожбит? Чи вже потім дізнавався?
Так, я вже знав, тому що наш майстер, у якого я навчався, Станіслав Моїсеєв, він ставив її п'єси.
Ага.
От, він ставив, наскільки я знаю, «Саша винесе сміття». От, і ми чули, ну, тобто ми знали, що це якась видатна драматург, от, видатний драматург і драматургиня.
Ага.
От, тому я думав, що все, <laughs> капець, я точно не пройду, тому що, ну, це де я, а де вона. Але ні, вона максимально така людяна, дуже приємна людина, з нею дуже цікаво було спілкуватися і взагалі працювати.
Така жіночка.
Слухай, дуже цікавий момент теж споглядати, що у неї був серіал «Спіймати Кайдаша», який просто взірвав взагалі всю Україну, нас усіх, а далі ось «Погані дороги».
Так.
Чи хотів би ти попрацювати з нею ще в якійсь її картині, можливо, в серіалі? Чи є у тебе вже якісь такі думки?
Ну, я був би не проти попрацювати з нею, насправді. Тому що, ну, з нею дуже приємно працювати. Вона дає змогу для імпровізації і, в принципі, вона дуже зрозуміло все пояснює.
Угу.
Тому я хотів би. Але, наскільки я знаю, вона не кличе одних тих самих акторів <laughs> у різні фільми. Ну, вона так казала. Можливо, якось вона змінить свою думку, але поки.
Так, ми повертаємося до того, що Вова у нас не тільки актор, на секундочку, а ще й, правильно сказати, дикторський голос чи актор дубляжу.
Актор дубляжу. Так.
І ось давайте одразу згадаємо всім нам відому прем'єру, яка відбулася нещодавно, «Шанчі».
Так.
І ти там озвучив одного з персонажів.
Так, Джон Джон.
Так, скажи, будь ласка, як відбувається взагалі підготовка, ну, акторська, нам якби, ну, знаєш, так більш-менш зрозуміло. А як відбувається підготовка саме, коли ти маєш героя вже існуючого і продублювати?
Ну, до цього от складно підготуватися насправді. Взагалі в дубляж складно потрапити, тому в кожного з акторів дубляжу свій шлях в дубляж. Немає якогось правильного шляху, що роби отак, отак, і ти точно станеш актором дубляжу.
Ага.
Тобто, взагалі, акторами дубляжу стають і не тільки актори, стають і диктори, і навіть вокалісти. Тобто, але, ну, як на мене, то самий правильний шлях – це саме акторство, тому що ти все ж таки маєш відображати гру актора, який на екрані, повністю проживати з ним це все. Звісно, має бути техніка мовлення, все правильно, чітко вимовляти, але і проживати це так.
А що тобі більше подобається, акторство чи актор дубляжу?
Насправді, от раніше, я коли от вступав на акторство, я взагалі дуже люблю кіно, якось до театру я менш схильний, тобто мені театр не дуже подобається.
Ага.
Я дуже любив завжди кіно і любив зарубіжне кіно. І я постійно хотів дублювати це кіно, я хотів бути актором дубляжу. Тобто ще коли взагалі вступав, я хотів бути актором дубляжу, дублювати мультфільми, фільми, тому для мене це була мрія. І зараз, коли я ходжу на роботу, ну, от в дубляж, то для мене це ніби і не робота, а просто я кайфую, ну просто приходжу і кайфую.
Ага.
Тому насправді для мене і те, і те, я хочу якось це все ділити, тобто, щоб воно паралельно йшло, тобто не брало на себе більше акторство або дубляж, а якось от намагатися.
Угу. Золоту середину.
Так.
А ось давай, уже ж відкриваємо всі карти. Я знаю, що ти навіть пробував озвучувати сам різних мультяшних персонажів, різних якихось там героїв фільму.
Так.
Чи є у тебе улюблений, кого ти озвучував, і чи можемо ми зараз цим голосом поговорити з нашими глядачами?
Ага. Так, звісно. Я хотів сказати навіть, що завдяки цим роликам, які я робив, я й потрапив до дубляжу.
Ага.
Тобто це було як нарізки, я такий, типу, я починав, як пародіював, типу, просто акторів дубляжу пародіював, от, і робив нарізки.
Угу.
А потім відмічав хештегами студії, які дублювали ці фільми. І вони так мене і побачили, так і запросили.
Геніально.
Ну, найбільше мені подобається, мабуть, Тор. От так, це Дмитро Гаврилов дублює його.
О.
<laughs> Привіт, якщо мене бачиш.
Давай спробуємо. <laughs>
От, спробуємо, давайте. <clears throat>
Так, о, секундочку, фанфари, де ось цей підготовчий момент?
Ага. Так, він так якось. <clears throat> Привіт! Я Тор, син Одіна, батька дев'яти світів. І доки серце б'ється в мене в грудях, я буду богом блискавки. Так, чого це ви? Не відкривайте рота, все дуже добре. Ну, якось ось так він розмовляє.
Клас!
<laughs>
Так, я вкотре нагадаю, що сьогодні ще, добре, ще трішечки у вас є час все ж таки залишити свої коментарі в наших соціальних мережах Facebook та Instagram. Сьогодні ми будемо в обід зупиняти розіграш, робити вибір переможця рандомом, обов'язково записуємо це на відео, якось фіксуємо фото, щоб потім вам показати. Виводимо це завтра в прямому ефірі, показуємо вам результати. Також спробуємо зв'язатися з нашим переможцем і завтра у прямому ефірі продукція Джеліус буде дарувати вам подарунки з 9:30 до 10:00. Найголовніша умова – дивитися наш ранковий ефір з 8 до 11, а особливо з 9:30 до 10:00 побачити, як з'явиться ось такий надпис «Джеліус». Як тільки ви його помітили, зв'язатися з нашим телеканалом. І як це правильно зробити, ви завтра також дізнаєтеся. Не все ж вам одразу розповідати. Ну, і я сподіваюся, що це була досить така приємна і хороша для вас новина. А якщо вам подобається те, що ми робимо, ми будемо вдячні за вашу активність, за вашу дружбу з нами. Пишіть коментарі, залишайте свої вподобаєчки, розповідайте про нас друзям, тому що ми хочемо, щоб правда, ваше життя було правдивим, яскравим та сповненим позитивних емоцій. Сьогодні я хочу сказати, що прекрасний четвер, щасливий, фантастичний, яскравий і зовсім не буденний і не сірий, як та осінь за вікном, якщо комусь так здається. Сьогодні 7 жовтня, і це день, що ви маєте нагадати своїм близьким та друзям: ти важливий для мене. Ви важливі для нас, і ми це вкотре вам нагадуємо. Мене звати Anhelina Taran. Ранкове шоу «Правда тут лайв», телеканал «Правда тут» готові вриватися вже завтра у п'ятницю. І я кажу вам усім до зустрічі, як би мені цього не хотілося казати. Зустрінемося вже завтра.